Друзі, вітаю! Зараз вам покажу, чим я займаюся в шість годин ранку. Поливаю свої петунії, обриваю такі квіти, які перецвіли, бо я просто вчора ввечері забулася це зробити. І їх, ну, не, не потрібно це пропускати, бо вони позасихають. Ось, проснулась трошечки раніше, тому що потім вже нереально вийти на вулицю і щось робити. Спека неймовірна. Десь близько до сорока градусів на вулиці, на сонці. Е, ніякого вітру, ні хмаринок, ні дощику, нічого нема. Тож всі такі справи стараюсь переробити е, до дев'ятої години, бо далі вже все. <laughs> Я не знаю, я важко жару переношу, це взагалі не моя погода. Ось тут я вже свої петунії дочіплюю. І зараз буду займатися е, пранням, прибиранням, готуванням. Все як завжди. Тут прийшов час зміни водички у дитячому басейні. Вода швидко забруднюється, треба постійно змінювати. Ось цю воду я виливаю в відро, вона мені знадобиться для чогось, або для поливання, або для чогось іншого в господарстві. Ось так гарненько його вимиваю, трошечки вичищаю там е, зайвий бруд, змиваю шлангом і буду набирати чисту воду. Е, дитині в таку спеку саме то, хоч таке маленьке спасіння. Ось. Тут я вирішую обрізати свої майорчики, які вже перецвіли. До речі, вони дуже довго цвітуть. Ось відколи я їх посадила, я вже точно не пам'ятаю, ну місяць це сто відсотків. І вони до того часу, до цього часу точніше цвітуть, тільки вже колір втратили. Ну, вже, в принципі, перецвітають, я пообрізаю, там вже нові квіточки, бачу, будуть скоро розквітати. Тут я дивлюся, скоро буде астра розквітати біла. Вже не дочекаюсь, теж дуже люблю ці квіти красиві. Тут я шукаю собі нову жертву <laughs> під сікатор, але нічого не потрібно більш обрізати. Зараз ще трояндами займусь. У мене там є трояндочки, які вже перецвіли. Ось цю я гарненько постійно обрізаю, вона буквально ціле літо цвіте. Обрізала, через тиждень будуть нові пагони з новими квітами.
І вирішую цю червону обрізати. Тут я завжди мию місце, тут лордік у нас днем. Не завжди, але ми його сюди прив'язуємо, щоб йому там не сумно було. Я там замітаю, завжди мию йому, щоб чистенько було. Ось це обов'язково. Підмітаю, там деяке сміття накопичилося. Сьогодні буду знімати шторку, яка також спасає трошки від мух, прати, і буду мити тут біля входу до будинку подвір'я. Я час від часу його мию прямо з дезінфікуючими розчинами, якимись просто з порошком, тому що тут приходять до нас сусідські котики, мітять територію і, звичайно, залишається запах, то я його стараюсь таким чином нейтралізувати. Ось так, щіточкою гарно потім змию чистою водою і все буде свіженько і чистенько.
Напевно, що Боняшка вже готується стати мамою. Прийшла, мене розбудила. Ось вибрала собі тут таке місце, щоб ви розуміли, тут ікони ось поруч стоять, тут така пічка. І все, вона вже звідси не хоче сходити, я їй хотіла ящичок поставити. Ні, вона тут вже моститься, я їй водичку поставила, буду сидіти біля неї, поки ми не народимо. Да, Боняшечка? Да, зайчик маленький. Ось така природа прийшла, я спала, прийшла, почала носом шторхати, будити мене. Ось так.
Все, боняшечка вже справилась. Вже годинки дві назад вона родила котеняточок, нас двоє. Я не знаю, чи ще буде, але вже якщо скільки часу пройшло, навряд чи. Вона звідси не хоче йти, я їй ящичка ставила, вона не хоче, коротше, їй тут нравиться. Я її так намастила тут з бортиками зробила, щоб вони нікуди не перекочувались. Водичку поставила, вона п'є, а так поки нікуди не встає, нічого. Трошки поїла і біля них ось такі кошата. Важко дуже, перше взагалі вона не могла, їй трошечки допомогла, а друге вона вже саменьке родила. Ось така мамуня. Трошечки вітерець здійнявся, аж легше дихати стало. Хоч він такий гаряченький, але все одно. Хотіла показати ближче лілії. Цю красу. Вони вже майже повністю всі розквітли, там ще ось верхушечка залишилась. Ну, в принципі, ще багатенько є бутончики. Отак, дивіться. У них такий є приємний, ніжний, такий спокійний аромат. Красота. І там вже теж більше їх порозквітало. Прямо багато квіточок. Все бідне сохне. Засихає просто. Дивіться. Ой. Дуже гарно. Такі величезні квітки гарні. Бачите, потрошечки ця борошниста роса почала пропадати. Ну, зараз вона не проявляється, немає. То після того оприскування вона пропала. Ну, все одно, що для профілактики треба буде е, оприскати разочок. Ці всі, що пообрізала, ось попускали нові пагони. Трояндочки нехай ростуть. Треба сьогодні обільно все полити. Засихає на очах просто.
Це які вже перчики. Тут я пізніше там зніму, які сорта, які назви є. Чи співпадають. Дивіться, ось які довгенькі. Це яка вона? Також від спеки засохла. Що ще трошечки будуть поливатись. Ось така нова жоржинка біла, ніжно-рожева. Ця яскравіша. А, і ось цей гібіскус також зацвів. Гарний. Бачите, який? Сальвія. І мені вже так е, кортить зняти ось цього стаканчика, подивитись, що там, чи пустила коріння, чи не пустила ця троянда, але ще трошки зачекаю. Для надійності, може там, щоб краще вкорінилось. <clears throat> Так. Баклажанчики ростуть як на дріжджах. Дивіться, де це. Ось тут вже такі гарні великі. Ось тут. Далі. Ось там гарний такий вже. За листю, за листочком не видно. Так, все, тікаю до хати, бо дуже жарко. Дуже і дуже. Друзі, усім дякую за увагу. Обов'язково підписуйтесь, ставте вподобайки. Буду дуже вдячна. Всім пока-пока.